Що ж, всім доброго вечора, мене звати укр.лан, і сьогодні ми будемо куштувати ось такий от квас Ярило, міцний портер. Що ж, давайте ми його відкриємо і скуштуємо, чи справді він такий міцний. Що ж, купив я його в Новусі по тридцять одну гривню за ось таку от банку. Він е, слабогазований, ми можемо побачити по такій пінці. Давайте перейдемо вже до самого смаку. Що ж, на смак він доволі смачний. Він також, хочу підтвердити, слабогазований. Що ж, на смак цей квас доволі непоганий. У нього є хлібний присмак, але хочу зазначити, що у нього є такий пивний присмак. Що ж, е, цей квас е, слабогазований. І все ж е, хочу сказати, що він коштує своїх грошей. Що ж, е, ви були на каналі укр.лан, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення!